Молитва про старанність у служінні. Господи Всемогутній, Творець неба і землі, я приходжу до Тебе з щирим серцем, наповненим прагненням бути вірним співробітником у Твоєму царстві. Ти даєш мені життя, даєш мені час, таланти і можливості, і я не хочу витрачати їх марно. Я прошу Тебе, Господи, допоможи мені трудитися не просто для земної користі, але для вічної слави Твоєї. Навчи мене бути старанним і відповідальним, щоб кожен мій день приносив добрі плоди. Дай мені силу вставати щоранку з новою мотивацією, з бажанням служити, незважаючи на труднощі чи випробування. Коли я втомлююся або почуваюся знеохоченим, нагадуй мені, що моя праця має вічну цінність у Твоїх очах. Господи, я прагну будувати своє життя на міцному фундаменті віри, щоб уся моя діяльність, кожне прийняте рішення, кожне слово і вчинок відображали Твою любов і правду. Нехай мій труд буде немарним, нехай він приносить благословення людям навколо мене. Навчи мене працювати з радістю, а не зі страхом чи сумнівом. Допоможи мені бачити сенс навіть у найменших справах, тому що все, що робиться з любов'ю, прославляє Тебе. Господи, дай мені ясність думок, щоб я міг розуміти Твою волю. Дай мені терпіння, щоб я не зневірювався, коли плани не складаються так, як я сподівався. Дай мені мудрість, щоб я міг розпізнавати правильний шлях і уникати того, що віддаляє мене від Тебе. І я довіряю Тобі своє життя, свої здібності, свою силу. Нехай усе, що я роблю, буде для Твоєї слави. Нехай моя праця буде добрим свідченням моєї віри та джерелом благословення для світу. Амінь.